Годиннику екватор дня, друга година, і бачу, таксист тут один загубив телефон. А давайте подивимося, скільки ж він заробив. Цікаво ж порахувати гроші. Заходимо в статистику. Бам. Слухайте, а що, наклейка не працює? Працює, я скажу. Біда просто в тому, як вона працює і які вона несе результати. Ой, бомжовоз, бомжовоз. Непорядок. Ладно, давайте додавати 1184. Бо це ж не всі гроші. 1184 плюс. Заходимо в другу чарівну програму, в якій ми сьогодні, хоч не хочеш, але довелося надавати пріоритет, бо в уклоні замовлень не було, на превеликий жаль. І дивимося, що у нас по заробітку за сьогодні. Так. А ну, підскажіть, де тут заробіток? Це вже чистий, чи то вже грязний? 1011 гривень. Давайте додаємо 1011, це, в принципі, не дуже складно. Отримуємо ось такий результат. Почав працювати я з 9 години. На годиннику друга. Виходить скільки? З 9 до 10, з 10 до 11, з 11 до 12, з 12 до 1, з 1 по другу 5. 5 цілих годин. Не питайте мене, ким я працюю, бо, чесно кажучи, стидно навіть і признатися. І причому тут не було ніяких там чайових, ще яких там бонусів, бенефітів. Це просто 439 гривень за годину. Жах, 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 жах. Ех, ну нічого, давайте в коментарі лайфхаки, туторіал і рекомендації, як вести нормальну касу.